Реконструюють колектор за дев'яносто мільйонів гривень і сорок два мільйони підуть на відновлення кладовища Яцево. Таке рішення ухвалили депутати на сесії міської ради. Спочатку на відбудову приміщень спецкомбінату, які постраждали від обстрілів, планували виділити шістдесят два мільйони. Щоб провести реконструкцію колектора, внесли зміни.
двадцять мільйонів знять з фінансування спецкомбінату, фактично йому лишиться менше двадцяти мільйонів, а ремонтні роботи там все одно треба робити. І серйозні. Тому що це там була локація прильотів фактично і зіткнення. І е, сімдесят мільйонів ми, і, і двадцять, і сімдесят ми знімаємо і е, ставимо на фінансування е, заміни е, колектора е, на Глебова.
Відтак, сорок два мільйони гривень залишаються на обслуговування і відбудову приміщень Яцево, а дев'яносто мільйонів піде на реконструкцію колектору. двадцять мільйонів з цієї суми – це гроші, які планували направити на ремонт приміщень спецкомбінату. Ще сімдесят мільйонів перерозподілили з інших об'єктів благоустрою міста. Це буде реконструкція самопливного каналізаційного колектору по вулиці Глібова. Там замінять понад два кілометри труб, а також передбачене будівництво п'ятдесяти каналізаційних колодязів, повідомили в управлінні житлово-комунального господарства.